Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. Сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. І наша новинка. Така є історія, що я хотіла її запостити на канал, коли я була в старому домі. І я приїжджала в новий дім, і я не знала, коли я поклала наклейки та пакетики. І я їх сьогодні знайшла, і так, все, тут 7 пакетиків. І це колекція Майнкрафт. Там будуть попадатися персонажі. Тут 7 пакетиків. Так, ось такий. Далі ще. І тут зад не в клітинку, тому що це старі пакетики. Я їх дуже давно. Ой. Зробила дуже вже їх давно. Да. Ось такий пакетик, ось такий. Тут такий, тут такий, ось такий, ось такий і ось такий. Ось так. І далі я ще додала до 21 пакетик більше пакетиків. Ось таке сердечко я додала, ось такий, ще ось такий і стіч. Я їх додала до 21 пакетиків в колекції пакетики. І всі колекції вам знайомі. Колекція Аврора ми в наступному відео ми закінчимо. Давайте сьогодні ось це візьмемо, пухленький. Так, туди покладу. Далі колекція Монобанк. Хотіла би сьогодні взяти ось цей. Далі паперовий дракон, і давайте перший ось цей візьмемо. Далі колекція ця наша минула новинка, прикрашаємо кімнату. Хотіла би сьогодні взяти ось цей. Так, ось так. Далі колекція Among Us. Хочу взяти сьогодні ось цей. Далі колекція нігті. Ой, це колекція у нас колекція Монобанк. Це у нас колекція Монобанк, то я тут покладу. І колекція Майнкрафт, там треба клей, тому що я скоро буду в гості, я не хотіла зробити наклейки, то я просто там буду клеєм, ми будемо приклеїти. Я хотіла взяти ось цей пакетик. Ой. Далі 21 пакетик. Давайте візьмемо сьогодні новий один, і це буде ось цей. Ой. Такий. І також де старі. Давайте один сьогодні візьмемо, тому що я не хочу, щоб ця колекція закінчилась. Майнкрафт. Тут є ось таких два є, і також є два ось таких зелених. Ось таких. Я хотіла би взяти сьогодні зелений ось цей. Ось ці покладемо туди.
Ось так, і ці всі нам пакетики нам на розпаковочку. І починаємо. Ось так, нігті. Хочу, щоб ця колекція закінчилась, там тільки два пакетики залишилось. Мабуть, але, мабуть, ще два, да. Да. І ми її закінчимо. О, класно, два сюрпризи сьогодні попалось. Нарешті. Перше, це попадається знову маленький нігтик з, якщо ви бачите, така змія серебриста. Якщо ви чуєте якісь звуки, то вибачте. Я просто скоро буду в гостями, то я треба, щоб було швидко видко. І ще нарешті нам попався ось такий нігтик і ой, я, да, ось так. Це типу собака такса десь 25 і її тіло. Типу, це собака такса. У мене така, тільки вона чорна. У мене колись була, типу, золота, така, типу Голді. Її ім'я було Голді. І пакетик збережився. Зберігся. Далі колекція 21 пакетик. Я хочу. Ми в минулому відео закінчили цю колекцію і хочу відкрити колекцію паперові дракони. Чому би ні? Ми цю сторінку, мабуть, закінчили, я не знаю. Мабуть, що ні. Так, де паперовий дракон у нас? Собака якась. Собака. Люблю собак. І котів також. Що ви більше любите, собак чи котів? Я люблю двоє. Ось так. Такий пакетик. Збережився. І у нас маленький дракончик попадається. Ось такий. Гарний. Так. І давайте його сюди приклеїмо знову на... А, ні. На яку він... О, да, тут так собі. Сюди давайте приклеїмо. Ось так. І це тут остання ця колекція в цьому каталозі. Давайте відкриємо 21 пакетик. Наш новий пакетик. Ось такий він гарний.
І нам попадається ось такий подарунок новорічний. І він на самоклеючій бумагі, він такий твердий, тому що я не робила пергамент. Да, і він такий твердий, тому що я приклеїла на самоклеючу бумагу. І як мені відклеїти, я не знаю. Ось сюди. Ось так. І далі у нас тут колекція Аврора в цьому каталозі і все. І новий каталог. Ось наша Аврорка. Аврорка, я її завжди називаю. Я вчора тільки зазнала відео сьогодні, тому що ця колекція мені не треба даже було, типу, на неї робити. Це акула номер 3. Ось тут вона не дуже влізає, я його ось так тут і наклеїла. Ось так. І тут ще номер 6 і все. Так, закриваємо наш каталожик. Беремо новий. Ну, да, новий. Це наш пакетик якийсь, який збереглись. Я хочу відкрити колекцію не Монобанк, а ой, це Among Us. У мене ще є один канал, називається Emi Play Game. Ось так, там тільки одне відео, тому що я не знімаю поки що, але я граю, да. І там тільки одне відео, але там 4 підписники я бачила. Ось так. І у нас такий під номером 8, на ось тут нарешті сторінка, і це такий типу медмежатко зле. Хтось його, мабуть, що бачив, що хтось, типу, проголосував, що це він, і він, типу, розізлився. Да. Давайте відкриємо колекцію Монобанк. Монобанк. Класна колекція. Так. Де супер? О, це, типу, котик. Тут написано: не можна гуляти тут з собаками. Заборонено. Ось така, типу, собачка. Приклеїти її, давайте сюди. Да, давайте сюди. Ось так.
Далі наша минула новинка декор на кімнату. Нам ось такі сюрпризи попадалися. Ви вже бачите ту сторінку, яка нам була на колекцію майнкрафт. Ось такий пакет у нас сьогодні на колекцію ось. Так, відкривайся. Відкривайся, пакетик, відкривайся. Мені треба вийти. Ну, мабуть, що. Тут скільки у нас сюрпризів? Так, це три сюрпризи. І це не на цю сторіночку, це на іншу сторіночку. Ось цю. Така. Перше, це ось такі духи. Ось сюди давайте приклеїмо. Крем, крем, крем. І такий рюкзак в формі Мікі Мауса. Сюди. Музичка така класна. Ось сюди і ось сюди. І наша новиночка. Тут ось одна сторіночка майнкрафт. Ось такий пакетик. І о, нам попадається котик ось такий. Трішки хвіст порвався. Тут не треба, щоб ми приклеїли цього милого. Так, хвостика. Напишіть, якщо ви граєте в майнкрафт. Я граю іноді. Ну, зараз я типу граю в Roblox. Найбільше. Ось так. Вибирайте Roblox, Майнкрафт або Among Us. Ось так. І на цьому було все. Це все, що ми розпакували. Підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, і всім пока-пока!